Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ну що ж, доволі дощовими у більшості областей були вихідні, а тепер будемо дізнаватися, яка ж погода очікує нас протягом цього поточного тижня. Отже, переважатиме над Україною поле зниженого тиску. Також все ж таки буде залишатися, утримуватися така хмарна погода, часом з дощами. І протягом тижня дещо ближче до його завершення температура трошечки підвищиться. На мапі ми бачимо, що ось чорними лініями в нас показані поля баричні, і циклон, який формував таку дощову погоду на вихідні, відходить у східному напрямку, і у східних областях найближчої ночі ще можуть бути значні дощі. В решту часу, бачимо, вони поступово припиняються, навіть подекуди без істотних опадів, там 14 числа може бути, але 15-го бачимо із заходу, з південного заходу, нова порція дощової погоди з хмарами і з осінніми дощами до нас наближається, і практично вся територія України знову буде перебувати в таких осінніх дощах. Щодо вітру, його напрямок переважає північно-західний, без поки що сильних якихось поривів, трошечки відійшов цей циклон, відповідно вітер став більш спокійніший, помірний його швидкості. Але варто також звернути увагу, що ось починаючи з середини тижня почне з'являтися південна складова, тобто вітер вже буде переважати південно-західний, і це означає, що із цих широт з південних до нас буде надходити більш тепла повітряна маса. І це буде відображатися, звичайно, потім на температурі, тому що поступово із наближенням до кінця тижня вона на кілька градусів буде підвищуватися. Ну, не сильно, але все одно. В нічні години будемо мати 7-13 градусів, а в денні години 11-18. Це в найближчі дні. Звичайно, дещо тепліше на південному сході, там в нас в межах 17-22. І також зверніть увагу, що ось якраз таки бачимо, що на середину тижня, ближче до кінця тижня, в денні години все більше починає з'являтися ось такий помаранчевий колір на карті, він у нас якраз і відповідає до температури вище 20 градусів, все ж таки дещо тепліше. Отже, протягом цього тижня парасолька ще може знадобитися, трошечки підвищиться значення температури, а наші захисники роблять все, аби ми з вами полюбили цю осінь. Слідкуйте за уточненими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.